Вправа 1467. Обчисли, потім заповни таблички відповідними буквами та прочитай прізвище видатного українського математика. Ну що ж, стартуємо. Отже, перше завдання мінус 2,7 додати мінус 3,8. Можна давати як два від'ємні числа. Сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 2,7 додати 3,8. І це дорівнює. Це буде мінус. Давайте додавати. Так, 7,2 плюс 3,8 це буде 4,5, плюс 2 це буде 6,5. Отже, пишемо мінус 6,5. Є. Наступне друге завдання 4,9 мінус 5,8. Запишемо різницю як суму, тобто це буде 4,9 додати. Протилежне число до 5,8 це буде мінус 5,8. Є. І це дорівнює. Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне. Модуль від'ємного числа більший, то сума у нас буде від'ємна. Пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів 5,8 відняти 4,9. І це дорівнює мінус 5,8 мінус 4,9, це вийде 0,9. Пишемо 0,9. Є. Наступне третє завдання мінус 2,7 відняти мінус 3,6. Ну що ж, запишемо різницю як суму, то це вийде мінус 2,7. Відняти мінус 3,6 це додати протилежне число 3,6. Або можна відкрити дужки, перед якими знак мінус. Тоді ми отримаємо плюс 3,6. 3,6 можемо записати спочатку, то у нас вийде 3,6 мінус 2,7. Ну і це дорівнює. Різниця у нас вийде, записуємо 0,9. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 3,6, що множиться на мінус 1,5. Один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним. Ну і в дужках записуємо добуток модулів 3,6, що множиться на 1,5. І це дорівнює. Щоб знайти добуток, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 3,6, 3,6, що множиться на 1,5. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 3 на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. 36 помножити на 1 – це буде 36. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 6 плюс 8 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 3 – це 5. 1 плюс 3 – це 4, плюс 1 – це 5. Є. Ну що ж, ставимо два знаки після коми, 0 у кінці відкидуємо та записуємо, що наш добуток дорівнює мінус 5,4.
Є. Переходимо до восьмого завдання. Мінус 8, що множиться на мінус 4,7. Ну що ж, добуток у нас буде додатній, тому що обидва множники у нас від'ємні. Тут два від'ємні множники, то записуємо, що це буде дорівнювати 8, що множиться на 4,7, і це дорівнює. Давайте в стовпчик будемо множити, щоб знайти, чому дорівнює добуток. Отже, я поміняю ці множники місцями, від цього добуток не змінюється. Записуємо 4,7, що множиться на 8. Множимо. 7 на 8 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 помножити на 8 – це 32, плюс 5 – це 37. Є? Так. Тоді ставимо один знак після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 37,6. Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус 12, що ділиться на 2,5. Ну що ж, частка у нас буде від'ємна, одне із чисел у нас від'ємне, то записуємо в дужках 12, що ділиться на 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо і ділений, і дільник помножити або поділити на будь-яке число. Я пропоную помножити на 4, тому що 2,5 помножити на 4 це буде 10. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. То 12 помножити на 4 це буде 48, що ділиться. А 2,5 помножити на 4 це буде 10. І це дорівнює тоді, це буде мінус. Переносимо кому 4, 48 на один розряд ліворуч, у нас вийде мінус 4,8. Є? Ну що ж, а зараз давайте заповнювати таблицю. 0, так, ну давайте по порядку. Мінус 6,5 це А, мінус 6,5 це А. Є. Далі мінус 0,9 це У. Записуємо мінус 0,9 це У. Є. Далі 0,9 це К. 0,9 це К. І тут у нас є ще одне 0,9 це К. Є. Далі мінус 5,4 це Ч. Мінус 5,4 це Ч. Є. Далі 37,6 це В. 37,6 це В. Є. І мінус 4,8 це Р. Мінус 4,8 це Р. Записали? Ну що ж, що ми тоді отримали? Яке прізвище? Вийшло у нас Кравчук. Так, записуємо відповідь. Отже, прочитай прізвище видатного українського математика. Записуємо Кравчук.
Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних арифметичних дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.